Що таке є покаяння? Дуже багато людей насправді не розуміють, що таке є справжнє покаяння. Покаяння – це є зміна образу мислення, тобто це коли я йду в одну сторону, тобто у сторону сатани, так, і повертаюся, йду в сторону Бога. Тобто покаяння, воно не може просто бути на словах. Я каюся, а потім все рівно я роблю ті самі гріхи і ще більше. І далі живу неправильно. Ні, а покаяння – це той момент, коли я справді змінююся, сповідаюся, і це є перший крок, коли я аналізую і розумію, що справді це є гріх, і це неправильно, і я хочу це змінювати. Тобто я хочу це міняти. Я каюся у цьому, виношу у світло, тому що це є гріх, це темрява сатана, а коли виносиш у світло, то світло воно перемагає темряву, тобто сатану, розумієте, бо світло є Господь. А також другий момент, другий крок, це дуже важливий, це коли я змінюю, тобто докладаю зусиль, тобто все робити з Богом, щоб більше ніколи не робити того гріха. І Бог, він цінує іскренне, щире, відкрите серце, яке постійно кається і виправляється. Тобто навіть у думках потрібно аналізувати і також каятися. Якщо такого не буде покаяння із виправленням, тоді і не буде духовного росту. Це буде просто релігія. Амінь.